Рефлексія на заняттях. Дошкільний вік. Як вихователь може дізнатися, чи добре діти засвоїли матеріал, чи сподобалося їм заняття? В нагоді стає рефлексія. Рефлексія – це будь-які наміри особистості, спрямовані на самоаналіз. Вони можуть проявлятися в оцінці своїх вчинків, думок, подій. Вміння оцінити свою роботу – дуже важлива навичка в дорослому житті, яку ми можемо починати формувати вже в дошкільному віці. Наприкінці кожного заняття вихователь з дітьми може проводити рефлексію, щоб відслідкувати перебіг заняття. Було цікаво чи не цікаво, які дитина відчуває емоції, позитивні чи негативні, чи стане отриманий досвід цінністю чи ні. Значення рефлексії. Відбувається зворотній зв'язок. Дає змогу оцінити дитині свою діяльність на занятті, оцінює продуктивність заняття, розвиває креативне мислення, узагальнює знання, отримані під час заняття, є індикатором настрою дитини. Рефлексивна вправа «Мікрофон». Наприкінці заняття попросити дітей проаналізувати свою діяльність упродовж заняття, продовжити речення. Я не знав, було цікаво виконувати, тепер я знаю, мені сподобалося робити. Рефлексивна вправа «Світлофор знань». Попросіть батьків вирізати червоний, жовтий і зелений круги. Після заняття запропонуйте дітям показати кружечки згідно кольору. Добре зрозумів – зелений колір, зрозумів – жовтий колір, не зрозумів – червоний колір. Рефлексивна вправа «Три обличчя». Запропонуйте батькам намалювати три смайлика – веселого, нейтрального і сумного. Дитина в кінці заняття вибирає і показує відповідний смайлик. Веселий. Мені вдалося виконати завдання. Нейтральний. Я старався. Сумний. Мені потрібна була допомога. Рефлексивна вправа «Назви одним словом». Кожен з дітей має підсумувати хід заняття одним словом. Цікаво, сонячно, весело, захопливо, клас, нудно.
Рефлексивна вправа «Мішень». Зробити шаблон мішені. Дитина ставить мітку з відповідним оцінці результатом. Якщо не сподобалось, то дитина обирає нуль. Якщо середньо – п'ять. Якщо все сподобалось – десять. Робота з дітьми потребує творчого пошуку, нових цікавих ідей, а ще вміння бачити їх такими, які вони є. Хороші, розумні, з характером, сором'язливі, такі, як є. Використовуйте рефлексійні вправи, експериментуйте у виборі вправ. Дякую за увагу!